Всім привіт! З вами знову Юрій і Житомирський міні-трактор. Показуємо нашого красунчика. Запустили, він їздить, він працює, приладнали кріплення чи приладнали підйом фрези, гідравліку запустили, все працює. Ну, де ви, диванні експерти? Експерти! Ось висота підйому фрези. Ось стаю коліном, значить, мені до коліна. Ну, не буду утверждати, що 70 сантиметрів, ну нате вам ось о, скільки можна задерти фрезу. Тобто 60 сантиметрів є законних. Зараз піду візьму рулетку, даби не бути голословним, да й переміряю вам. Бо ж ви все ж знаєте і вмієте, тільки нічого робити не хочете, але розказувати, що низький підйом фрези. Ну, зараз поміряємо. Поміряємо це до полосей. От бачите, на угад 60 сантиметрів. Куди ще вище піднімати? Угору, до неба. Привід буде цепний через проміжний редуктор. Кого цікавить придбання такого тракторця, телефон, як завжди, залишу в підписі. Всім дякую за увагу.